Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики.
Привіт! Зараз ми потренуємося з тобою вимовляти звук Ж поруч з іншими приголосними.
У попередніх відео ви можете переглянути вправи на автоматизацію звука.
Пригадаємо положення язичка. Широкий язик піднятий до піднебіння, зуби закриті, губи витягнуті у трубочку, вдихаємо повітря через ніс, голосно видихаємо повітря, направляючи його через кінчик язика. Ж. Книжка. Жменя. Інжир. Ліжко. Ложка. Діжка. Бджола. Білосніжка. Гринджоли. Пиріжок. Я впевнена, що тобі вдалося. Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.